Горці. Ну, тобто більш чим достатній. Скажу так, навскидку куб. Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми знову на скважинці. Село у нас сьогодні Козацьке, славна назва. Буримося сьогодні в будинку. Де є, зразу покажу по статиці. У людей є колодязь. Да не стісняйся, попадеш в кадр, нічого страшного. У людей є колодязь. У колодязі, якщо бачите, блистить вода. Міряв до води 4,5. Буримо сьогодні в будинку, під будиночком є погребок. Тобто буримося сьогодні ми ось в такому місці. Ось в такому місці ми сьогодні працюємо. З ями буритися не вийде, тому як висота не дозволяє. Буримо сьогодні зверху, але як ви бачите, ну, тобто зверху це, скажімо так, мінімальна висота, з якої ми можемо пробуритися. Ну, тобто, прямо під верх. Це мінімальна-мінімальна. Загнали вже 6 метрів, яма копалася під приямок, був пісочок, такий жиденький, легенький пісочок. Зараз вже забурилися, вроді як остання штанга, пішла глина. Даємо трошки підзамитися і спускаємося далі. Орієнтовно по глибині сьогодні повинно вийти 25-27. У сусідів є скважина зроблена на 27. Можливо, сьогодні станемо трошки раніше, так як тут у нас недалечко річка Сейм. Повинна була відкласти свої відкладення в певний час, проміжок часу, тобто повинна була намити пісочки, річка чимала. В принципі, потихеньку працює. Так, ось так ми сьогодні боремося зверху, тобто трошки, звісно, грязі наносимо під ноги, але воно все вимивається. Зараз вже буде 19,5 на краю. Чуєте? Якщо ви почули, скажімо так, почав шуршати пісочок. Тобто уявимо у нас це так, ось так ось сьогодні. Потрошку, потрошку, потрошку спускаємося, будемо дивитися, що є по факту. Це 7, ну це не показатель. Може бути коротше, може бути і глибше. Просто загальний орієнтир. Поки що пісочок шуршить. Забурилися ми вже 28,5. З 28 метра пішов водоупорчик. Ну я так розумію, що по сусідам 27, у нас тут є метровий перепад, тобто хатинка стоїть трошки вище. Мається на увазі 27 так і є. Уперлися водоупорчик. Я вже даю замитися, вже хвилин 15 замивається. Дамо дуже гарно замитися, тому як глибина дуже велика. По пісочкам зараз покажу остання штанга, що йшло. Остання штанга був ось такого плана пісочок.
Гарний красивий пісочок, можливо, трошки желіза буде, можливо. Ну, треба прокачати, подивитися. А взагалі дуже гарний пісочок. Вийшов слойоний пиріг. Ну, мається на увазі трошки глини, трошки пісочку, трошки глини, трошки пісочку. Ну, такі жилки де по 50, де по 40, де по 30, де по 70 сантиметрів. Ну, тобто слойоний пиріг я називаю. Сьогодні ми використовуємо 50-ту. Фільтр у нас синтетика 0302, підмоточка обов'язкова. Труба сьогодні чорна, питна, товщина стіночки. Просто хочу зараз пройтись, показати вам довжину труби. Товщина стіночки в даному 3,7. Ну, тобто, ще до того всього, гляньте, який гарний сад у людини є. Мені дуже подобається. Дуже-дуже гарний сад. Так, відволіклись. Стіночка у нас 3,7, ну, труба мається на увазі товстостінна, тому як тонше використовувати не варіант. Зараз дамо ще трохи замитися і будемо пробувати видергуватися. Видергуватися будемо пробувати сьогодні по дві штанги. Тобто я буду з ями піднімати по дві штанги, нам вийде розкрутити, спробуємо видергнутися по дві штанги. Все, даємо ще замитися хвилин 20 і будемо пробувати обсаджуватися. Так, що в нас є? У нас є, ми обсадилися, труба 28, 30 см тут і сантиметрів 70, скажімо так, перепад з рівня землі. Тобто обсадилися на 27. Пісочок я показував, який зараз вже будемо промиватися. Процес того, як витягували штанги, не знімав, бо тут нігде зняти. Наверно, рука вам заважає. Бо тут нігде зняти. Зараз. Ой, руки трохи важка, важка, важка. Все, зараз ми промиваємося. Поставили вже станцію на прокачку, трошки ми перестаралися з тим, щоб замити водонос, щоб він не схлопнувся. Вийшло те, що перестаралися з замивкою. При першому старті маємо ось такий напор. Там пісочки були більш чим шикарні, ну, тобто треба зараз дати на обратну сторону хоча б літрів 200. Ну, трошки покачається, зараз дамо в обратну сторону. Тобто нічого страшного немає, просто перезамили. Сьогодні ми використали ось стільки труб. Щоб ви розуміли, для буріння нам потрібно було сьогодні стільки труб. Тобто вони вже розкручені, можете підрахувати. Водичку ми набирали сьогодні з колодязя. В колодязі дуже гарні притоки.
Дуже гарні притоки, тому як води нам повністю вистачало. Но він у свій період пересихав. На пісочок стали на ось такі, ну зрозуміло, що він повинен вже воду віддати. Просто ми простаралися з замивкою. Зараз наберемося 200 літрів, зробимо в зворотньому напрямку, так званий гідроударчик, розмиємо водонос і буде все. У нас є вже, ми зробили скважинку, скажімо так. Сьогодні ми облаштували місце буріння, убрали після себе, тобто як було, так і залишилось. Поки що стоїть, качає моя насосна станція. Якраз до цього повернемося. Сьогодні ми привозили з собою насосну станцію. Ну, мається на увазі, зараз покажу коробочку. Насосна станція, зрозуміло, що є Китай, але все ж по насосним станціям хотів трошки розповісти. Мається на увазі. Мотор, ми розуміємо, що 1,1 це йде стандарт. Говорять, є мідна, є алюмінієва обмотка. Як би нам не хотілося, ми ж не будемо розбирати мотор, зачищати провода, дивитися, яка обмотка. Зрозуміло все. Віримо на слово. Розширюючий бак, релюшки, датчики, йде стандартно у всіх станціях. Більш скажу, скоріш всього робиться на одному заводі. Чим відрізняються насосні станції самою водозабірною головою? Я рекомендую в даному випадку ось такого плану, щоб була голова в обов'язковому порядку. Мається на увазі, в чому різниця. Вона є довша, є така сама, тільки коротша, вона хуже працює. Вона є довша. Подивіться по її візуалу. Мається на увазі, це є голова аналог, всім відома станція Педрола. Італіянська станція, вона дуже дорога, її купляти оригінал. В даному випадку зборка самої голови є по типу Педроли, тобто я більш чим впевнений, що аналогові запчасті, тобто комплектуючі, голова зроблена по її принципу. Тобто ця станція буде працювати, я більш чим впевнений, тобто в такому плані. Зараз покажу, маємо сьогодні ми, зараз секунду, почекайте. Маємо ми сьогодні ось такий ось напор, ну, тобто більш чим достатній. Скажу так, на скидку куб, куб 200 є. Вода трошки з жалізом, уже пішла чиста. З першого разу станція не хотіла стартувати. Так, і далі ще поміряємо з вами дебіт. За скільки видає водички скважина на старті. Ну, тобто, зараз почекайте. Почекаємо трошки, щоб з 15 секунди почати. З 15 секунди. Так, 10 секунд.
20 секунд. 25. 24 секунди. Ой, 29 секунд. Так, 10 літрів. Ну, про що я і говорив, десь тонна, тонна, тонна на старті у нас є. Скважина, я даю гарантію, що вона розкачається, добавить десь відсотків 30, тому як водонос був дуже сильно замитий і вона довгий час не хотіла стартувати. Мені здається, ми не повністю розкрили її потенціал в даному випадку. Водичку сьогодні ми скачуємо, де брали, туди і повертаємо. Повертаємо водичку в колодязя. Тобто в такому плані. Зараз ми підключимо її на тимчасове користування, мається на увазі. Виводимо гусачок, там її підключаємо. Подальшу розводку ми не робимо, але тимчасове користування підключимо, щоб людина була з водою. Все, зараз допаковуємося і в принципі.